Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі нашого YouTube каналу. Ми з вами розглянемо сьогодні з вами дуже цікавий момент. Момент, який каже про питання заробітних плат і про питання пенсій. Яким чином міський голова має вирішити дані питання на тій території, де його обрали? Ми з вами зробимо наступним чином. В першій частині ми скажемо про заробітні плати, а вже в другій частині скажемо про пенсії. Питання заробітних плат. Чому саме міський голова має цим займатися? Бо багато хто скаже, що міський голова до цього не має ніякого відношення, він не має впливу на це. Тобто, що сказали з Києва і встановили на законодавчому рівні, то ми і маємо. Але це не так. Ну, по-перше, чому міський голова? Тому що міський голова – це та посадова особа, найвища посадова особа, яка відповідальна за всі питання, які відбуваються на території, там, де мешкає територіальна громада. Міського голову обрали, тобто це обрана посада. І це найближчий представник влади до своїх мешканців. У цього представника влади, у міського голови, є окремі повноваження. Давайте чітко прочитаємо, щоб ми зрозуміли, за що відповідальний міський голова. Міський голова забезпечує здійснення у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території, здійснення додержання Конституції України та законів України. Тобто чітко визначено, що міський голова має відношення до Конституції України, і він має здійснювати її забезпечення на тій території, де його обрали. Що нам каже Конституція України? А це розділ другий. Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Мова йде про достатній життєвий рівень. Мова не йде про мінімальну заробітну плату, яка є в Україні на законодавчому рівні. Мова йде про той достатній рівень, який має бути у людини для її забезпечення. А для того, щоб це здійснювалося на відповідній території, відповідності до Конституції України, міський голова має побачити в першу чергу своїх людей. Тих людей, з якими він працює. Це технічні працівники його. Технічні працівники. Вони працюють в тих будівлях, там, де є міський голова, там, де є служби відповідні, відповідні органи. Тобто ті люди, які кожного дня ходять і виконують відповідну роботу. Далі йдуть працівники. Працівники, які виконують все те для того, щоб відбувалось Розвиток, вирішувались питання саме в межах територіальної громади. Ось що має в першу чергу побачити міський голова. Якщо він цього не бачить, цих людей не бачить, то він більше нікого не побачить. Вже не кажучи про питання державної форми власності, питання приватної форми власності. Бо він має побачити цих людей, своїх безпосередніх працівників. І відповідно задатись питанням сам собі, як ці люди можуть жити на мінімальну заробітну плату, як вони можуть себе забезпечувати, своїх сі-, свої сім'ї можуть забезпечувати. Яким чином, якщо мінімалка в нашому випадку вісім тисяч гривень, він має обрахувати справедливий обрахунок в питанні достатнього життєвого рівня для своїх найближчих працівників. І відповідно вже з обґрунтуванням, затвердженням цього направити все це до центральної влади, до законодавчої влади у вигляді Верховної Ради, до уряду України, з доказовими частинами, чому він вважає так, ссилаючись на свою посаду, ссилаючись на свої повноваження, ссилаючись на Конституцію України і, зокрема, ссилаючись на статтю дев'ятнадцяту Конституції України, ссилаючись на статтю двадцять четверту Закону України про місцеве самоврядування, де чітко наголошено, що він, як посадова особа, має діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України. А Конституція України чітко прописує, що кожен має на Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. І ось прорахунки для того, щоб цей достатній життєвий рівень відбувався для цих людей. Про інших ми не кажемо. Бо якщо буде вирішено питання оплати праці цих працівників, то далі можна вирішувати питання і інших категорій населення, розглядати вже їхні оплати праці, їхню фінансову складову. Ось таким чином має бути в голові у міського голови, щоб він відстоював інтереси цих людей, своїх працівників. Бо фінансова складова для будь-якої людини є важливим спектром його життя в цій територіальній громаді. Для того, щоб людина залишалась, для того, щоб людина створювала сім'ю, щоб у неї була мотивація, щоб вона віддавалась праці своїй, і щоб був результат. І, відповідно, розвиток буде, якщо кожна людина буде віддаватись і буде розуміти, що, за що вона працює, скільки вона отримує за свою роботу. Тобто таким чином має бути підхід, і ми обговорили з вами сам момент розуміння міського голови. Відповідно, вже розрахунки, доказова частина, чому саме так, по окремим моментам, по окремим життєвим обставинам і так далі. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули важливе питання погляд і дії міського голови в питанні оплати праці, для того, щоб кожна людина, яка мешкає в межах територіальної громади, мала право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що наголошено в Конституції України і за яку, відповідно, відповідальний сам міський голова. Тому перша частина цього відео ми завершуємо, і вже в другій частині ми скажемо про питання пенсії, як міський голова має розглянути дане питання. Тому надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, до наступних зустрічей.